А давайте чесно про тренд винограда під столом на Новий рік поговоримо, чи спрацює, чи ні. Що я раджу звернути увагу, якщо ви дійсно хочете зустріти партнера в цьому новому році. Відносини з партнером кожна жінка будує згідно того, що вона вірить всередині себе, в своїй підсвідомості, згідно з того, як реагує тіло на поруч з чоловіками, і згідно того, що вона собі дозволяє або не дозволяє. В якості експерименту заглянемо трошки глибше і зробимо невеличкий тест. Тільки пообіцяй не брехати собі так точно. Стань просто прямо, випрям ручки, заплющ очі і говори вголос: "Я готова до емоційної близькості з партнером". І перевір, куди нахиляє твоє тіло. Якщо вперед, ти готова, якщо ні, то тобі ще страшно, і про це сигналізує твоє тіло. Наступне проговорюємо вголос заплющеними очима. Я готова суміщати кар'єру і сім'ю. Якщо вперед, це означає так, якщо назад, це означає ні. І третє, можеш перевірити, наскільки ти готова приймати, не заслуговувати, а приймати. Це важливо. Протестуй вголос. Я готова приймати подарунки, я готова приймати увагу від чоловіків. Якщо твоє тіло нахиляє вперед, значить це для тебе безпечно, якщо назад, це важливо пропрацювати. Як змінити ці внутрішні налаштування, написала під описом.